Шановне панство, мої любі глядачі та підписники, я вас вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні повний стіл розпаковок посилок від підписників. У нас тут цілих п'ять посилок. Є у нас маленькі, є у нас середні, є у нас великі важкенькі. Будемо дивитися, що у нас тут є. Не будемо затягувати, одразу переходимо. Перше, це в нас маленька посилочка від Яркова. Хто не знає, Ярков — це Ярков вісім, дуже класний продавець магазин. Він продає підставки, магніти, різний хобійний став. Придбав я в нього підставочки на сімдесят п'ять міліметрів, актуальні для байків. Так як хто дивився відосики по байкам від підписників, вони були на неактуальних, вони були на стареньких овалах. Якщо це овалами можна назвати, і відправили мені ось такі. Так, дістаємо. Ось наші базюки. Щоб ви не казали, що я забув про проект байки від підписників. Ось наші гарні бази. Бази в нас актуальні. Так, де ти в мене ховаєшся? Ось для таких хлопців я їх продовжив збирати. Їх у мене назбиралось ще вісім. Так, база ідентична. Так що, хлопці, будемо продовжати робити байки. Так, це у нас один. Переходимо далі. Я вже поздирав всі маркування. Не знаю, чи це буде. Дивимося. Так, пуперка. О, це лицарі. Це у нас лицарі, яких мені ся вдалося взяти на розпил. Також це є один лицар Богдановий. Це буде все на огляді. Може, трошки пізніше зроблю вам огляд. Ось такі у нас класні лицарі. Можна зібрати як, як вони правильно в лоялі називаються, Хелверін і Варглейф. Різниця в тому, що в одного мельта і пелка, а другий чисто стрілючий. Я, звичайно, буду магнітити, але мені потрібен саме цей, який в Хаоса так добре називається Екзекутор. Ось така в нас краса, коробочка маленька, але важкенька. Аналог хаоситських вардогів, дуже класна штука. Так, догадуюсь, що ж у нас буде тут? Так, це, якщо я не помиляюся, це була посилка з Франківська, а це означає, що і відправив її нам Петро. Так, кава це, звісно, добре. Так, дивимося. Що в нас, окрім кохви, тут може бути в коробці з-під кохви? Так, дивимося, дивимося. О, тут щось ховане. Так.
Чорні пакети. Так, а хто у нас в чорному пакеті? Надіюсь, там те, що мені потрібно. Так, а в чорному пакеті в нас ховається спавн. А, на базі з Некромунди. Ось таке в нас страшидло спавн. А, для нього якраз в мене є актуальна база, тобто п'ятдесятка. Буде у нас сьогодні ось такий спавн, тільки відберу його звідси, посажу на актуальну базу. І що у нас ще є в посилці? І більше нічого. Окей. Переходимо далі ще до менших. Є у нас така посилка. Це вже має бути Павло. Хто не знає, Павло — це один із спонсорів канала. Він нам підігнав ось таких класних плагмарінчиків. Проект поки стоїть, але часу на них зараз достатньо. І він нам відправив для канала ось таку красу. Так, що ж у нас тут буде? Так, плечки, плечики, так. А базюку ти забув. Ти забув базу. Окей. А в нас тут повноцінний лицар. Дивіться, у нас є вардок. А, він не магнічений, але я йому руки зніму. Так, я його зроблю на магнітах. У нас тут є повноцінний вардок. Правда, Паш, ти базу забув. А... Окей, я докуплю, це не проблема. Так, і два плагмарінчика. Одне плече в нього відійшло, не проблема. І на ливниках в нього що є? А, ракета і мельта. Зібраний закачкою карнівор. Ага, і ще в нас е, голуб. Ось такий у нас мутований голуб. Так, є в нас такий хлопець, зібраний як карнівор. Можливо, я його навіть так залишу. А, закачка Клавса пилка, непогано, Хеві Стабер. Так, також хлопці. О, паперка, це діло добре. І з ним приїхали до нас два плагмарінчика. Е, я ще не встиг тих зібрати з бійців, що мені Саша дав, але в нас є два круті плагмаріна, щоб в мене були круті плагмаріни. Окей, а тепер, хлопці, такий виклик. Е, я беруся пофарбувати самостійно одного лицаря. Я, правда, не знаю, якого я візьму. Чи я пофарбую одного арміджера чи, е, під хаос, чи я пофарбую ось цього вардога. Пишіть в коментарі, будь ласка, якого ви лицаря хотіли би, щоб я його пофарбував особисто, без допомоги художників, використовуючи тільки свої руки, пензлики і краски. Так що пишіть свою думку, якого лицаря мені самостійно зробити. Так як на цю думку мене надихнув дуже Джуліан з каналу з дуже простою назвою «Мій воркшоп». Він, якщо він зміг пофарбувати Хелверіна, то і я зможу.
І переходимо до самої великої посилки, яка в нас сама важкенька, трохи не ваховська тема. Це по темі Андрійка, Олександра, Юрчик, привіт. Дивимося, ось така у нас жирна посилочка. Так, пуперка, це все добре. Від одного теж підписника Олексія. Дивимося. Тут у нас аніме-бокси та різний стаф по One Piece, по нашому любимому аніме. Так, дивимося. Бокс в плівці від Нетсіка. Це дуже крутий аніме-бокс. Саме по One Piece, особливо цей мені дуже подобається. Беру його вже, хлопці, втретє. Е, настільна гра по One Piece, яка в нас на китайській мові, яка мені цікава чисто із карток з персонажами. Так, бустер. А тут у нас, дивіться, скетч арт з Френкі. До речі, Френкі надихає мене щось будувати, строїти, конверсити. Так. Card World. Ну реально, як А чотири, тільки в окантовиці гарно. І що? І ще даже ось дивіться, бустер класний Зоро. Непогано. Так, це вже цікавіше. Це у нас теж по One Piece, теж картки для настільної гри, які підуть в мій альбом. Боже, там ще є місце. І ось такий у нас крутецький бокс, ну навіть по фактурі скажу, що дуже якісний, плотний. Це в нас, е, здається, Magic Card його робили, чи Black Card, я не пам'ятаю точно виробника. Е, це буде із нової серії боксів по One Piece, надіюсь, вам зайде. Так що поставимо, що ж у нас сьогодні було. Е, One Piece, багато One Piece, дуже багато нашого любимого аніме. Плагмарінчики. Плагмарінчики — це завжди добре. Зараз вони мені по правилам подобаються. Лицарі. Так, якби ви, хлопці, на них всіх не впали і не перечавили. Лицарі. І ще один лицар. І спавн. Так що в нас сьогодні була ось така е, розпаковка посилок від підписників. Надіюсь, шановне панство, вам зайшло. Е, давненько відосів не було. Так, знаю, розпаковки будуть. Е, на деякі залишився лише монтаж. Також дякую всім спонсорам канала, тим, хто донатить або при... відправляє нам якісь класні штуки. Щиро, хлопці, вам всім дякую. Дякую, не передякую. Всім щасти. Бережіть себе та Україну.